Коли жінка або чоловік вони маніпулюють, вони роблять це дуже майстерно і, можливо, навіть самі не підозрюючи, якби, і, можливо, навіть і не бажаючи того своєму партнеру, але є ось така фраза: ну ти ж мене любиш, значить ти це зробиш. І воно так, ну, настільки буде ніжно, можливо, навіть сказано, чи якось припіднесено, що інша людина буде відчувати ось це, що потрібно зробити. І як відчути цю маніпуляцію і зупинити, правильно на неї відреагувавши.
Ну, мені здається, що більшість людей, навіть якщо в них дуже серйозний розрив із власним тілом є, і навіть якщо в них дуже серйозний внутрішній є конфлікт, вони все одно більш-менш відчувають, коли хтось намагається ну, маніпулювати. Тому що ми відчуваємо, ми можемо не завжди сказати, що це маніпуляція, ми можемо не завжди пояснити, як саме вона відбувається, але в нас є таке враження, що ми зараз починаємо робити щось, або якесь почуття провини нами рухає, або почуття якогось обов'язку, тобто почуття такого долгу. Тобто і, і людина думає, ну, можливо, я б якось це не робив би, але чомусь от щось зараз мене спонукає для того, щоб робити те, що я не дуже хочу робити. І після того, як ти йдеш на поводу якоїсь маніпуляції і робиш, що тебе просять, у тебе є такий присмак, залишається дуже такий якийсь, ну, поганий. Тобто ти щось відчуваєш таке, воно наче тебе якось трошки використали, воно, воно відчувається. І саме тому мені здається, що відчути, розпізнати це достатньо може, ну, більшість людей. А якщо говорити про те, як це зупинити, то е, тут треба дивитися, по-перше, ну, на реакцію людини. Тобто, якщо дівчина, там, ну, дружина маніпулює там своїм чоловіком, і він говорить, наприклад, слухай, у мене трошки на цей погляд, там, я розумію, що трошки по-іншому я це все бачу, давай е, зробимо інакше. І вона, якщо розуміє, що вона починає на це, ну, погано реагувати дуже, тоді воно призводить до того, що е, він бачить, що її дії, е, вони не, ну, как би непослідовні. Тобто він розуміє, що я там щось сказав, а вона образилася на мене. І саме тому, е, якщо ми бачимо, що інша людина намагається нами зманіпулювати, а ми при цьому на це не ведемося, робимо там, як ми хочемо зробити, і це призводить до того, що ми втрачаємо конект з цією людиною, це може говорити про те, що це більш-менш така маніпуляція трошки йде. І тут треба відкрито, щиро сказати, що слухай, мені, ну, здається, що тут ти не зовсім зі мною там щира на сто відсотків, давай зробимо якось це все по-іншому. Тому от тут, ну, бути щирим – це достатньо, ну, така розумна, мені здається, стратегія.
Ну, також буває дуже часто реакція чоловіка, що ти не будеш мною маніпулювати, ти не будеш мені вказувати, що робити. І дуже часто це викликано тим, що людина була навчена, якби в більшості чоловік, що ти не маєш бути під тиском дружини, і ти не можеш бути підкаблучником. Те слово, яке, я думаю, просто лякає більшість чоловіків, коли вони, я ні в якому разі не дозволю на мені їздити, я не дозволю якби мною маніпулювати, таким чином я не стану підкаблучником. І навіть в буденних речах це дуже яскраво може бути виражено, коли вона каже, давай ти там, припустимо, прибереш посуд, помиєш, і він такий, чому я це повинен робити? Давай, хто тут в домі, чим повинен займатися? Але саме, чи це виправданий страх чоловіка, ось бути підкаблучником? Як це працює?
Тут треба знову ж таки розуміти, що з моєї точки зору сьогодні, якщо люди домовляються про те, щоб там жінка просить його допомогти якимось, яким, щоб він по дому допоміг з якимись питаннями, тут, якщо він, так би мовити, ведеться на це і допомагає їй в побутових питаннях, це зовсім не робить його підкаблучником. Це робить його людиною, яка розуміє, що сім'я – це не тільки обійми, це не тільки секс, це не тільки романтика, це не тільки разом дивитися фільм, а це ще і певна відповідальність, і певна робота. Під каблук людина стає, мені здається, тоді, коли чоловік починає свідомо відхрещуватися від відповідальності, і він розуміє, що це сфера, в якій він мав би приймати рішення, але він думає, мені не хочеться, нехай вона вирішує, от я щас зараз прийму рішення, вона буде не погоджуватися, для того, щоб не створювати між нами напруги, нехай вона вирішує, а я, типу, буду, так би мовити, там десь займатися своїми справами. І він по міліметру, по сантиметру він починає втрачати потрошечку е, якусь власну відповідальність в якихось питаннях, і потім це призводить до того, що жінка в якийсь момент вона розуміє, що ну, я це питання сама вирішую, це питання сама вирішую, і тут я сама вирішую. І тобто вже вона думає, та хай йому грець, я вже буду і далі все вирішувати сама. Тобто і, і, і чоловік, який відп, ну, відпускає від себе сам відповідальність, воно призводить до того, що, по-перше, він себе перестає поважати, жінка його потім не поважає, і потім в якийсь момент через те, що вона вважає його слабким, через те, що він вже вважає себе слабким, їй насправді легше вирішувати питання якісь самі, і потім вона розуміє, так, він вже в мене під юбкою живе, тобто, ну так, якось так трапилось.